Саківський. Владислав Рибальченко включає переслідує, простріл небезпечно. Грушко. Грушко зі штрафного, Ярмоленко на місці. Ярмоленко. Демчук. Яременко проти Саківський. І спроба вже в ствір з лівої ноги. Сергій Ярмоленко. Через ближнього, через Кепаді. Давид Гаделія. Тарасенко. Проти нього Євгеній Саківський. Тарасенко далі просувається. Віддає на Несторова. Денис Несторов. М'яч опиняється до нозі Теслі. Тесля, друзі. Костянтин Тесля, він автор голу на 16-й хвилині. Tech United попереду. 1. Зараз ще Несторов. Вийшов голкіпер і... Давій. Чередник. Єременко. Владислав Рибальченко. Саківський, Саківський центром, Мар'євич, на ньому Демчук, м'яч у Технарів, покотив низом Степаненко. Порушення правил свистить рефері. Всі на газоні Єгора Степаненко. Все спокійно на власній. Донбас 2, Рибальченко. Підхоплює м'яча Владислав і нова атака. Зараз простріл Чередники. Ще один сейв від Сергія Ярмоленка. Двічі поспіль свою команду витягує просто Ярмоленко, але зараз уже з меж штрафної зони Чередник дотик. І це гол, і це 1-1. Екватор другої половини, Донбас 2, 1-1.
Удар від Рибальченко! М'яч влучає і по поперечині після вступу по стійці, друзі, даруйте, по стійці, після вступу голкіпера, ну а тут з гострого кута низом від Чередник. Саківський. І для правої Олег Чередник. Це знову стійка. Тарасенко. Через капітана Гаделія. Олександр Кульша закидає непогано. Прийняв, далі удар відбувається. Ні, повз Рибальченка не вдалося. 8-7. Сакіївський. Грає на партнера, той повертає Саківський. Саківський м'яч у грі. Ось момент для Олега. Що робить Ярмоленко? Натискає на Саківського. Він вгледів і віддав передачу назад. Зараз, зараз, зараз. Притримує Микита Баташов. Буде жовта картка за це порушення проти Олега Чередника. 1,5 хвилини. Другий фол для Tech United. Почалася, друзі, заключна хвилина чистого часу. 1-1. І Саківський. До центру Андрій Мар'євич. Який момент! Діагональ точно. Роман Демчук. Демчук входить назад, Кульша в один дотик, Гаделя пропускає. Тарасенко не переграти, але далі передача. Таку вдавалося проходити після матчевій лотереї. Зараз перший удар у нашій серії. І, друзі, це реалізований. І береться пробивати Іван Ігнатенко. Він проти Ярмоленка. Гол! Отже, Нестеров. Нестеров! Не забив Нестеров! Два і виривається в лідери помаранчево-чорний колектив у серії. Гол! Переграє Ярмоленка. Є шанс. І гол під поперечину Тарасенко. Іде вирішувати Андрій Клочко. По суті, ідеально, але зараз знову під поперечину. І це гол. Такий фірмовий 6 метрів від Андрія Клочка. Гол, друзі, Донбас 2 технарів вибиває в серії пенальті. Донбас 2. Таким чином стає ця команда першим півфіналістом.